Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Нахожуся я зараз село Бистриця, Надвірнянський район, Івано-Франківська область. Дивіться, такі гори кругом, все в горах. Гарна дуже природа, місцевість. Ми сюди дуже довго їхали, але попали. Все, кругом гори, гори. Машину аж там свою лишив. Дуже, дуже гарна природа. Зараз покажемо вам жеребця. Хочу показати природу. Дуже, дуже гарно, гарний воздух. Далеко від міста, від того всього, але дуже-дуже гарна природа тут. Хто любить такі місця, то не може сі налюбувати.
Так, а це ми якраз на БМВ.
От. Вивів. Опа! Вивів Руслан Геркулеса. Весь, Роман, будеш дивитися. Весь який Геркулес сі зробив.
Грязний, бо нема часу.
Ну так нічого, що грязний. Ей, який Геркулес зробився.
16 червня, 2 роки.
Капейстра йому ці йде фест.
Так. Все польське.
Все польське. Кінь польський.
Знай.
Ну, походження польське, то що у нас рожений, але кінь рахувати польський. Капейстра польська. Ти задоволений капейстру?
Та як не задоволений? Що Геркулесом, то капейстра.
<laughs> Руслан купив у мене цю капейстру, коли я привіз. Ще одну замовив, то пізніше буде. Задоволений і Геркулесом, і капейстром. Отакий лошук. Скільки то йому є?
9 місяців буде. 16 червня до 2 роки.
Початок червня, так?
18 червня.
18 червня буде 2 роки.
Запрягайся в однокінку в парі. Їде досить добре. Але до роботи ще не беру, бо ще рано.
Запрягаєшся і самий. Ой, оп! Годен я бути на смереках, на плечах. Запрягаєшся і в парі, і в однокінці. Але до роботи ще Руслан його не бере, бо лошек молодий. Він так лиш обучується ще. Початки. Файний сі зробив. Тьфу-тьфу.
Доста густий, і не йду доста добре. Так, спокійно.
Я його видів того року літом. Він слабший був набагато. Ну, такий увитий, але менший був. Тепер дивись, який конисько сі зробив.
Ай.
Хто хоче мати, той має, ні?
Так. Вона гроші бажання.
Так, головне бажання і гроші.
Ай!
Але з грошима ви тут не
Вона би бажання було, а гроші знайдуться.
<laughs> Так, головне бажання, а з грошима ви теж тут не бідуєте. <laughs> Так, аби мир та й спокій це в першу чергу.
Вона би мир був, отже.
Це на першому місці у нас. Та й туди будуть коні. Але. Увага! Але бажання.
Ай!
А це й дає. Але є бажання, та й.
Є бажання буде все.
Десь має файну шию поклав.
Має шию.
А ну дай, най стоїть.
Ай!
Най стоїть, я хочу перед його показати. О! Оце є PKZ.
Так.
Польський конь земнокрістий. Повна його назва. Рік і 9 місяців.
Так. 16 червня 2 роки.
Називається ГЕРКУЛЕС.
Я прийшов.
Мама Багірас, привезена з Польщі.
Жеребно ним заїхав.
Так, на ним жеребна, я кажу, що заїхала з Польщі, ним жеребна була.
Ай!
Він вже уродився тут у нас, в Україні, у Печеніжині, у Романа.
Він невисокий, але такий покладний, все буде.
Ну, то такий PKZ має бути. Невеликий, але укладний. Ну як невеликий? Відносно він не є малий, але як лев.
Питали, куди пропав Геркулес, Геркулес в надійних руках.
Та, всі питали, де пропав, куди пішов, хто знав, то знав, а хто не знав, то буде вже знати. Він знаходиться село Бистриця, Івано-Франківська область, Надвірнянський район. У цього господаря хлопець молодий,
Ай!
але має бажання і придбав собі такого жеребця.
Це мрія якраз така була.
<laughs> Маленька мрія, так? І збулася.
Так. Ай. На паровку може бути.
Жеребець може бути.
Ох, ай! Ай!
Опа. Жеребець може бути з весни на паровку, кого би інтересувало. Тут особливо по місцевості, окружні села.
Та, доставки не буде, я не маю часу цим займатися.
Та, доставки нема, бо.
Хто хоче привозити, може лишити кобилу тут, а возити його не буде.
Та ти можеш, а ти номер знаєш на пам'ять?
Ай.
Ну, то можеш Чекай ближче, коло тебе стану. Можеш назвати свій номер когось, якби заінтересував.
098,
Чекай, чекай, чекай. А ну кажи.
098 38 89 669. Якщо б я був не в зоні, то тут зв'язок поганий, то на Viber.
Ну.
Телефонуйте.
То й все, на Viber чи дзвонити, чи писати, якщо би не в зоні.
Так, то
Когось би заінтересував такий жеребець на паровку, може бути з весни, то будете собі до Руслана дзвонити, домовлятися. Я ще раз нагадую, це ми є село Бистриця, Івано-Франківська область, так, Івано-Франківська область, Надвірнянський район, бо я хотів сказати, що Коломийський. Отакий молодий хлопець. Каже, що така була маленька його мрія придбати такого коня, і він собі такого коня придбав. Геркулес.
Ай! Ай!
Хоче сіграти, мій теж.
Так, він місяць на боріни, бо я мав коли я на роботі ліс, мав коли адекватно ліс. Рнай! Ай!
Та, він ще весь щупати, що з курмане собі отаке во.
Рнай, най!
Чекай, я йду сюди до тебе. О, тут на дорозі він краще виглядає. Лошук такий, як книжка пише. Продавати нічого не плануєш.
Ні, ні, ні. Я стараюся щось купити файно. За часу може пару до нього.
Пр, Геркулес.
Аби я не привезу. Буду заліпати. Най! Досить таки цікавий. Є.
Має бензини страшної в себе. Веш, і кішки, і кінь. Кішки і кінь, але має вогню.
Рух має, він досить такий.
Та. Лошук. Лошук такий, як має бути. Це є чим і кобилу спарувати буде, і до роботи буде що взяти.
До роботи, я думаю. Що в лісі він де їхати файно. Що нема тут задньої, тут дав батіг і це рве на всі сили.
Має цей, має бензину у собі.
Ну. Трохи що грязний, це таке, бо я не маю часу.
Живий лошук. Ну, та це слухай, він ще лошак, я вижу у мене.
Та, він такий дуже.
Лошиці лягають, розумієш, вони лягають так, як лошета, повністю з головою, з ногами.
Так, він таке саме.
І прокигається, і воно спить. Той грева у коніках і все.
Різне буває.
Береш, чистиш то, але то не можеш таки так відчистити. Уже у 3 роки він вже цього не, вже таке не буде.
Вона воно було все. А що грязно, то таке.
Так, головне, що він годований, що він, дивіться, який перед лучка. Ну тут придійми йому голову.
Вперед.
Ще 2 роки нема.
Та я кажу, я, як кажуть, не хочу поганим словом називати, але то, аби тобі здоровий був, би тебе кішив. Ну, лошук. Лошук доста гарний, тут навіть нема слів.
Висоти немає, але це така порода, але ширина тут все. Під ним є склад такий.
То хто що любить, хто любить, хоче високого, тончого, а хто хоче меншого, грубшого.
Я брав таке, аби було з більших, аби було до нас до лісу, бо перший раз я не думаю, що в нас би в лісі витримали. А це ще маю надію, що щось з нього буде.
Я теж надіюся, що він тебе буде кішити так, як має бути. І буде тобі виконувати всі роботи.
Полоньки влучені.
Бо я вижу, що ти хлопець молодий, але ти знаєш цьому толк. Я вижу, коні у тебе старші, то кожен день у роботі, але коні доглянуті, ніхто би й не сказав.
Не знаю, бути не може. Там рано 5 година, коні вже січку їли. Ніч відогнала від хати, ніч пригнала.
Ну, я кажу, що то ніхто би й не сказав, що той кінь кожен день у роботі.
Кожен день.
А такий лошук Геркулес. Так що кого буде інтересувати паровка, то будете дзвонити до Руслана чи писати на Viber.
2000 паровка каже, як є.
Яка ціна?
2000.
2000 ціна за паровку без доставки.
Так. Але привозу не буде. Доставки не буде.
Кобили сюди доставляти до Руслана. Тут так, він не має часу, хлопець, бо хлопець кожен день на роботі, кожен день, ну, в лісі робить.
Бо немає часу цим займатися.
І кожен день рано пішов темно, ввечері прийшов темно.
Ніч відогнала, ніч пригнала.
Та, але таким красавцем може спарувати. Кого би цікавило, 2000. Номер там є, будете дзвонити. Ну, лошук дуже посильний. Він всі змінив фес, я тобі кажу. Я його видів.
Та я його основні фотографії, які я його пригнав.
Та я його видів того року, літом я був у Романа. Тоді знімав кобили, та й у Діми.
Так.
То я його видів, він зовсім цей. Ми мали його десь зняти лише то, що то було цей. То було вже пізно вечір. То, ну, він відтоді сі поміняв, то зовсім інакший лошик.
А я хліба даю до води, я голову воду не жму.
Ну, але час теж своє робить. Він росте, мужніє, міняє кіло, він не може стояти на одному місці.
Угу. Ну і варя трошки такий все.
Ну, то він молодий.
Ай!
Він молодий.
Молодий, і зерна багато точно. Ну хоче їхати добре.
Та їсть а добре їсть, футра йому даєш, та й все. Перед має фес, перед, зад, ну, то все маєш. Тут нема що балакати,
Най!
якісь дурниці розказувати, бо то лишня буде бесіда. То є порода, та й то є лошук, та й хто його видів, хто знає, а хто не видів, не знає, то ми показуємо, розказуємо. Та й все.
Най!
Геркулес.
Я думав, що ці коні капризні дойде, а він сказав, то з'їв. Най!
Та й тому він так і виглядає.
Так, він такий густий, такий, що він два-три коніки витисне за ніч і все, більше там немає.
Бо він, видиш, він увитий, має добру їду.
Тут ребра приблизно навіть нема.
Та яке ребро, що ти? А ну, я просто би він не шулив.
Ні.
Яке ребро, дивись. Дивись, там рів, рів аж на спині, там води.
Шия.
Тут кава води можна насипати. І вода не витече, як ринва. Від гриви і дозаду, до хвоста. Дуже гарний лошук. Би тобі був здоровий.
Дякую.
Я надіюся, що ми ще приїдемо десь, як йому буде 4 роки.
Так, я думаю, що він ще буде не такий апарат.
Та 100%. Ти ж видиш, польські сайти дивишся, видиш, які PKZ у дорослому віці, у 5 років, які виглядають. Там шиї так загнені, як у лебедів. В нього, дивись, йому двох рік нема, а яка в нього шия.
Що буде?
Але то все з часом, воно все час.
Головне, мир був, очі найосновніше.
Так, я кажу, це на першому місці.
Ну.
Отакий лошак. Би тобі здоровий був.
Дякую.
І ти коло нього міг робити,
Ай! Ай!
розводити, розмножувати це і робити коло це. Таким хлопцям молодим повага. Одного разу, як то кажуть, одного слова це мало. Тисячу слів тобі таких бажаю. І думаю, що не тільки я.
Так. Я ще маю часом таку кобилу до нього.
Бо таких хлопців молодих мало є. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Будьте всі здорові. Всім до побачення.